Ви всі знаєте, що я давній фанат AliExpress, тому сьогодні хочу показати все, що я маю в будинку з AliExpress, чим користуюся. Не ржи. Ви всі знаєте, що я давній фанат AliExpress. Наразі почнемо з кухні. Ходімо за мною. Запрошую. І так, приступаємо. Тут малесенька частина того, що я маю на кухні. Перше, це отакий фартушок, щоб мити посуд. Перше, це запаювальник з AliExpress. Наприклад, ви не доїли чипси, запаяли пакетик, поклали, і вони будуть такі, як раніше. Офігенна штука. Декілька маю таких градусників. Далі така чеснокотерка, як її звати? Маю таку терку для часнику. Така штука, щоб ставити сюди кришки та ложки, коли готуєш їсти. Сковорідка, яка робить вашу яєчню у вигляді сердечка. Ніж для красивого нарізування картоплі. Такі штуки, які теж закривають пакетик ваш. Супер відкривашка. Отакі різні силіконові штуки, які надягаються на тарілочку. Штука, яка витискає кісточку з вишні, якою ми не користуємося. Ну, добре. Це з Аврори. <laughs> Така офігенна відкривашка для вина. Кантер. Це така штучка, щоб відділити жовток від білочка. Наливаєш, відділяється, бо по-іншому ж ми не можемо. Це така штука, щоб дрібно нарізати цибулю. Вот. І також є всі прилади, щоб жити без світла. А, ще є така штука, щоб були холодні напої, ставиш в холодильничок, відкриваєш краник і холодні напої. І ще маю декілька речей з AliExpress. Це для яєць, але воно незручне. А це для яєць і зручне. Також маю таку термосумку, беру з собою обід. А, і головне. І, мабуть, сама крута річ, яка збирає вологу з вікон. Ви всі їх уже бачили. Переходимо далі в наступну кімнату. Маю отакі дві зарядні станції з AliExpress, щоб вижити без світла. Також інвертор, щоб підключати до акумулятора. Масажер ні, з Аврори. <laughs> Такий налобний ліхтарик. Мабуть, зарядити треба. Такий кльопальник, щоб ставити, мабуть, кнопки, яким я ще ні разу не користувалася. Також маю декілька годинників. Така візитниця, якою я користуюсь давно. Штука, щоб заряджати батарейки, коли вони сіли. Також штука, яка вбивця комарів. Ви всі бачите, гляньте, скільки там їх. Іграшки для котиків. Гості теж з AliExpress. У мене їх декілька.
Ось такі кутики, щоб не битися коліном. Дуже класна річ. Ще маю ось такий підставку для ватних дисків. Також для голочок такі штуки, кусачки, штука, яка обрізає картон. І перейдемо до одягу. Є декілька позицій. Ходім. Пауза. Моє єдине взуття з AliExpress, але воно взагалі незручне. Для них воно зимове, для нас воно осіннє. Маю декілька футболочок з AliExpress, але якість не дуже. Новорічна така. Також є ось така тепла кофтина, я вже її років 10 ношу. Дуже подобається. Також маю декілька літніх сарафанчиків з AliExpress. Також маю ось такий чохол на гладільну доску. Ще забула показати штани для чоловіка. Маю літні та дуже теплі. Ну і на цьому будемо закінчувати, бо я можу про це розповідати ще довго. Буде занадто довге відео.